Одна батьківщина, і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весну несуть. У рідному краї і небо безкрає, протоки, протоки, мов струни, течуть.
Тут мамина пісня лунає й нині, її підхопили поля й гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. І я припадаю до неї устами і серцем вбираю, мов спраглий води. Без рідної мови, без пісні, без мами зблідніє, зблідніє земля назавжди.
Рідний край, рідна земля, батьківщина, Україна. Які непрості та водночас прекрасні для нас слова. Рідний край починається для нас не лише з хрещатого барвінку, верби та калини, без якої, як кажуть, нема України, а з маминої колискової пісні та батьківського дому.
Я українець, вірою і кров'ю моє коріння тут, у цій землі. Вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Я українець, син народу того, що відвикає нині від ярма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма. Я українець, і цього не віднять. В моїй душі співають солов'ї. Були такими мої мама й тато, такими будуть правнуки мої.
Історія моєї рідної мови починається в той далекий час, коли з розрізнених слов'янських племен склався етнос, що згодом сформував Київську Русь. З того часу й починається історія моєї рідної української мови.
Приблизно водночас першооснови сучасної української мови було закладено кілька тисяч років тому, приблизно водночас зі становленням латинської мови. Українська мова старша за грецьку, латинську. Ближче до 7 століття українська мова вже більш-менш була схожа на сучасну, хоча вона й зазнала чималих мовних впливів. Та сьогоднішня наша мова одна з найрозвиненіших та найбагатших мов світу.
Найдавніша згадка про українську мову датується 858 роком, а вперше українську мову було прирівнено до літературної мови наприкінці 18 століття. Після виходу у 1798 році першого видання Енеїди, автором якої є Іван Котляревський, саме його й вважають засновником нової української літературної мови.
Першим букварем, виданим в Україні, був буквар, надрукований у 1574 році у Львові першодрукарем Іваном Федоровим. Книжка складалася із абетки, зразків відмінювання та короткої читанки. До нас дійшов лише один примірник, який знайдено у Римі 1927 року. Він зберігається у бібліотеці Гарвардського університету.
Як довго ждали ми своєї волі слова, і ось воно співає та бринить. Бринить, співає наша мова, чарує, тішить та п'янить. Як довго ждали ми, уклін чолом народу, що рідну мову нам зберіг, зберіг таку страшну негоду, коли і сам стоять не міг.
У мові чари барвникові, аж сяють барви веселкові, рядки, вінки словосполучень, прислів'їв, вислови і фраз. І знаєш їх, вживав не раз. Але береш, як вічний учень, і слухаєш рядки пісені, а бачиш все, немов на сцені.
Покоління народу проходять одне за одним, але результати життя кожного покоління залишаються у мові, у спадщину потокам. У скарбницю рідного слова складає одне покоління за другим плоди глибоких сердечних рухів, плоди історичних подій, вірування, погляди, сліди пережитого горя і пережитої радості. Одне слово, весь плід свого духовного життя народ дбайливо зберігає в народному слові.
Мова є найважливіший, найбагатший та найміцніший зв'язок, який з'єднує живі, живущі та майбутні покоління в одне єдине живе історичне ціле. Вона не тільки являє собою життєвість народу, вона і є цим життям. Коли зникає народна мова, народу більше нема.
Мова як інструмент здобуття знань має велике значення для всіх, оскільки мова обслуговує не тільки сферу духовної культури, а й пов'язана із соціальними відносинами. Вона є елементами соціальної сфери.
Не забуваймо, друзі, що мова живе й розвивається століттями не тільки тому, що в однієї людини виникла потреба передати свою думку іншій людині. Слово про колосок. Людина й мовить його не тільки тому, що в колоску тому хліб насущний. Слово це запалало в наших серцях і відіграло на наших устах мелодію живої мови.
Людина пережила подив і перед колоском, і перед красою, і величчю буття свого, і перед несхитною силою рук своїм, і мудрістю думки своєї. Подив, здивування — це перший вогник, який запалив смолоскип думки. І воно, слово, горить, палахкотить у нашій мові. До нього звернені всі зірки, думки й очі мислителя і художника.
Українською говори, чи живеш біля моря синього, чи в степу, чи в гори. Та не будь малоросом, сину мій, українською говори. Чи йдеш міською дорогою, а чи стежкою на селі. Говори українською мовою, бо живеш на своїй землі.
І не слухай ворожих натяків, мов забула за сотню літ, бо це ж бо так, як забути матінку, що породила тебе на світ. Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно українською говори.
Слава Україні!
Героям слава!